Доброго дня! Сьогодні ми з вами поведемо розмову про маму. Мама – це рідна і люба для нас людина. Мама – це найрідніша, найдорожча для кожного з вас людина. А ви, донечки та синочки, найдорожчі для своїх матусь. Саме тому мама ставиться до своїх дітей із безмежною щирою любов'ю, добротою та ласкою. Дбаючи про вас, мама часто забуває про себе, не досипає, щоб приготувати вам щось смачненьке. А коли ви хворієте, мама настільки хвилюється, що ладна зробити і віддати все, аби її дитина знову була здоровою, усміхненою та щасливою. А як ви гадаєте, чи може дитині хтось цілком і повністю замінити її матусю? Звісно ж, що ніхто не зможе нам замінити нашу рідненьку і люблю, любу матусю. На початку травня в Україні відзначають День матері. Це свято любові, день, коли ми маємо подякувати нашим мамам за все те добро, що вони для нас зробили. Цього дня маленькі і вже дорослі діти вітають зі святом своїх матусь, готують для них подарунки, сюрпризи. Що мають робити діти в День матері? Звісно, приготувати матусі якусь откриточку чи якийсь маленький подаруночок, зроблений своїми руками. Сам місяць травень в Україні здавна вважали місяцем Матері Ісуса Христа, Пречистої Діви Марії, до якої ще українські козаки, воїни зверталися за допомогою та заступництвом. Люди, які жили в нашому краї багато років тому, вважали, що в цей час природа мати пишно одягає свою дочку землю квітами та зеленню, щоб та дарувала людям життя. Український народ здавна вбачав у матері берегиню роду, традицій та звичаїв, які вона передає своїм діткам, чесність, яким навчає і виховує у вас матуся. Малята, а зараз я вам розповім про матусин розпорядок. Мама будить дитину вранці, допомагає їй збиратися до дитячого садочку та школи. Мама вміє готувати різні смачні страви.
Мама завжди прибирає, стежить за тим, щоб в домі був лад. Мама вміє втішити вас ніжними словами, ласкою, лагідними обіймами. Мама вміє піклуватися про вас, коли ви хворієте, допомагає швидко одужати. Мама вміє порадувати вас подарунком або щирою похвалою. Мама вміє розповідати або читати вам казочку, оповідання. Мама вміє співати колискові пісні, гратися з вами в різноманітні ігри. Отже, мама – це найкращий друг для вас, мої хороші. Послухайте, будь ласка, віршик про маму. Мама, мама, гарне слово, тільки скажеш – все готово. Мамо, кашки, кашка є, мамо, чаю, вже нальє. Мама спадки, вже роздітий, і у ліжко, і укритий. Мамо, ніжку зав'яжи, мама, казку розкажи. Мама, мама, гарне слово, тільки скажеш – все готово.